Озеро Біле і акваріум. Такий вид ми бачимо з вікна трикімнатної квартири в самому центрі Оболоні по проспекту Володимира Івасюка, 41. Квартира загальною площею 72 квадратних метри розташована на сьомому поверсі 12-поверхового будинку. Квартира двостороння, має три роздільні кімнати, достатньо великий коридор та комору, яка ідеально підходить під гардеробну. Встановлені металопластикові вікна, замінені радіатори опалення та металопластикові труби. В 10 хвилинах станція метро Мінська, ТРЦ Дрімтаун, Спортлайф, розважальні заклади і супермаркети. Поруч з будинком три школи, дитячі садочки, дитячі та спортивні майданчики. В 5 хвилинах Оболонська набережна, затока Оболонь, пляж, острів Оболонський, парк Наталка. Друзі, це найкраще місце на Оболоні як для комфортного проживання, так і для здачі в оренду. Квартира в житловому стані, до останнього часу жили орендарі. На сьогодні вільна та готова до продажу. Ціна квартири 70 тисяч доларів США, що менше однієї тисячі за квадратний метр. Якщо вас зацікавила квартира, пишіть нам, і ми надамо додаткову інформацію.